Всім хай і да. Як ви поняли, ми вирішили теж пограти в той симулятор. А де мені теж такий ножик взяти? То навіть не симулятор, то. Ай.
Тут найліпше місце.
Де? Тут, коротше, треба мені когось кільнути.
І школі
Коли ти.
сюди от,
Коротше, наш ножик хватить.
я що, не бачиш? Ну, бери сразу лагерь.
Ні, ножик не надо.
Та ножик надо буває.
Ні. Коротше, суть тої. Та дай ножик.
Оце, дай, оце.
Коротше, суть тої гри кіля. Дивіться. Коротше, суть тої гри кіляти челіків. Ставити їх кудись ховати, щоб друг не бачив. І все буде ідеально. Зараз тако. Я зараз кільну наступного, тако прям. Ща. Хопа. Таймінг, таймінг. Шу. Шу. Ой, я маю тут. Я сьогодні не один, вот. Та, давай. Іди нафіг, друг якийсь чисто прийшов і тут. Ну, коли він заспавниться. А може ти типа вийдеш, ми hard зробимо? Да я заховаю.
Я все.
Я хочу його. Я не хочу його там ховати, я хочу його.
Ой, ножа.
Залазь, та залазь. Та ножик нафіг. Роби hard, щоб там тільки як ми його кіляли, там зразу таймер йшов. Ща ми быстро зробимо, коротше. Так.
Ну тут найліпше друга не грати, тільки на команді.
Да.
Може, хаває двоє 2 часа.
Да. Починаємо, мені надо лівнути.
Так?
Заходжу. Вот, игра називається Hide щось то там, якщо там візьмете. Ігра дуже прикольна, мені вона подобається.
Так, game. Можна я перший kill зроблю вже?
Так, це вас.
Можна ножик дати вже, я хочу перший kill зробити. Чекаємо. А що? Не спалив, я встиг! Я встиг, ви бачили! Да я знаю, що тут кусти, там не інтересно просто. Давай без кустів. Так не інтересно. Да, зразу в шапку. Тепер ти давай, тепер ти. <laughs> Таймінги лови, давай. Open the door. Закривай нафіг. Чепу. Закрийся. Я не могла закритись, я тако пихаю ту дверку.
Давай правильно підготуємо.
Давай в холодильник. Давай сюда, давай сюда, давай сюда, вот сюда, во.
Але давай быстро, я вам хотів, це його.
Давай, да я kill зроблю, да я kill зроблю.
Я быстро. Але я його беру, я його беру.
Бери. Быстро. Давай. Я буду його затримувати по максимуму. Ні, та я не можу. Давай. Та який холодильник, Чепу? Подиви, як то паливно. Відкрийся якось то. Відкрилось. Відкрилось. Все, вроде нормально.
Це багато боїв, це залутати десь. Люди.
Все, він нікого не спалив, він нікого не спалив. Тепер ти робиш kill, а я його куди. А куди мені його віднести? А, все, я знаю, знаю. Знаю, я поняв, куди його віднести. Кляй. Мені подобається та ігра. Та блін.
Я не знаю.
Перезагрузіть давай.
Ну, не знаю, немає.
Все.
Ну, а це таке. Знаєте, я не маленьку забрав.
Ну, хз, нормал то буде якось скучно ніби. Пішли зразу, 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 зразу. Ми будемо грати. Я граю в перший раз в ту ігру. Грати? Та за те що?
Ти сидів у дверях, я не міг відкрити.
Ще раз. Давай куди його? Не кидай, давай його вот сюди, вот сюди, вот сюди.
Відкрий тут шафу быстро.
Я відкрию, давай. <laughs> Закрий! Він такий бистрий, що дивись.
Де ти його?
Де ти? Ну?
Тут буває.
Куда? Окей. Та закрий ті дверки. І зараз фастиком. Чекай, фастиком, фастиком один. Чекай, він зараз вийде. Я просто фастиком. Тако прям. Друг, я один, два, три. Сам. Та давай, чел, спав. Че? Нікого нема. Нікого нема. Та закрий. Ні, давай реально. Давай нормал, давай нормал. Ми не вивозимо такого. Не вивозимо. Блін, мене на той сервак там, де всі.
А ти що, ти
Да. Спрятать тело. Але то імбова ігра, скажи. Мені подобається. Давай, створюй. Друзі.
Отак можна робити цей, можна робити базу.
Прикол, кстати, друзі, от чекайте. Зараз заходимо. Пішли, пішли. Тут має бути.
Але я не
Я дивився відео, гляньте, вроде бы, да. І там 15 секунд було. Давай, кіляйки. 15, да, 15 секунд у нас є. 15 секунд то дуже багато.
Давай, засовуй. Засовуй. Та засовуйся. Нарешті. Та ну ти. Не могли закрити оту фігню. Та нема тут нікого, що ти тут?
Можна все.
Ні, ну не подобається тій людині шафа. Виносим, виносим, виносим. Ту фігню не треба кудись сюди. Вона не просовується. Тут проблема. Як її? Все, во, нормально. Та ти кільнеш того? Шубць. Я візьму. Та дай візьму. Шафа. Та не падай! Не падай! Закрий! Та закрий! Тако, перегору. Я йому зараз надаю. Я йому типо даю, я йому тою квіточкою. Давай сюди хоча б пусти.
Я зразу перетаскую.
Чепу. Сидить там холодильник перетаскує. В холодильнику має бути крісло. Я ну в холодильнику крісло. Я зараз кину быстренько його.
А я беру, я беру.
Давай. Ой-ой. Сюди. Все, окей. Там він не спалить вже там. Справді, я поки що погуляю. А, не дає більше, во. Максимум. Ну тут во ще можна ховати. Але я чомусь не хочу. Ось так, то якось не. Ось. А. Дай ножик візьму.
Я не питаю, скільки вас це.
Скільки ми вже раз просрали? Не, ну то, конечно, понятно, граємо перший раз, так, але. Та Та закрий! Пригати, пригати на ній! Пригати, щоб воно закрилось. Все, я вроді би тако пострибав на ній трошки. Видно, але надія, він не замітить. Да, він прям по ній пройшов. Ой. Тут проблема з тим чікі. Бібріко. Та він. Во, ідеально. Ідеально поставив. Ти кіляєш, я беру. Ідеально. Холодильник. Та холодильник! Поняв. Не. Та... Во! Чекай, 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 імбово! Я імбово поставив, чекай, я шафу імбово поставив. Чекай! Він не спалив. Чеп. Та не рухай, він зараз що там спалить. Що там отого сидить. Чучело якесь. Все.
Я
Тобі не дує? Синок, тобі не дує?
Нахиляй!
Кому? Кого кіля? Та давай, запихуйся! Та запихуйся! Та. <laughs> Та вот сюда! Во. Не. Во, такое нормально.
Я буду леді, я буду шафу.
Знаєш, що би було би прикольно, якщо би можна. Було би прикольно, якщо би, типа, ми кіляли двоїх челіків, якщо би не один спавнився, а два, типа. Було би так прикольніше. Чого я не можу нічого відкрити? А тепер можу. Закрийся. Закрийся! Повернути!
Ні. <laughs> Давай тепер, пожди, мені цікаво, я зараз. Зайди на приватку, зайди на приватку свою.
А я хочу.
Дай я зроблю, дай я зроблю лобі. Та дай я зроблю лобі, почекай, я роблю. Так во, незнакомця, тут можна зробити два. Вот, давай три або два. Давай два.
Давай два. Але тоді
Та ні, обичний, отакого нормально. Одного?
це просто буде
Та ні, нормально. Так а що тут?
А наша ти
Ой.
Я створю.
Ну, але зроби там два.
Ну, окей. Але тоді easy.
Ну ні, не easy, нормал.
Так я хочу. Вот, біткоін.
Так.
Лес.
Я теж собі щось куплю. Імбовий. О, я куплю капкан. Скіни.
А давай нічку зробимо.
Що?
Давай нічку зробимо.
Ні, нічого не хочу. Не інтересно.
Ну давай.
Ні.
Давай. Що, ти зробити правду? Нет, на easy.
Я зробив ліпші настройки графіки. Та ти створиш чи ні?
Може, ти нічку?
Але ні, але не на easy, не на easy, не на easy.
А то не
Все, зараз два ножики. А на так треба по факту ж два ножика тепер, ні? Чи хто? Ладно, кіляй двоїх. Ти одного, я другого. Та ще, та ще, та ще, та ще, та ще. Другий, блін! Артур, чому ти?
Та він не брався, він перше не брався дофіга часу, потім не запихався.
А потім я ще.
Та дай ножик візьму. Та ну в мене не береться.
А ти взяв капкан?
Блін, я не купив, чи купив, не знаю, в мене їх нема принаймні. О, беру першого. Я щось погарячився. Та чому він не запихається? Я запхав, я запхав, я зміг, я зміг, я зміг. То так тяжко, коли двоє. Дивись, отут двоє я буду ховати, а ти в холодильнику ховай. Я тут двоє, а ти в холодильнику ховай. Що ти? Що ти твориш? Я того друга. О, так можна? Так я не є бистріше. Та він не береться. Во, взявся. Закрийся. Не знаю, то нормально він там сховав. Да, все, імба. То так тяжко. Моя наступна ничка то ванна, я в ванні сховаю. Я в ванні сховаю. Я наступного чикібібріка в ванні сховаю. А пружинкою можна сли? Почекай, мені цікаво, пружинкою можна їх вбити? А я попробую. Чекай. Чекай, дай я вб'ю пружинкою, дай я. Мені цікаво просто. Не, не вбивається. Моя ванна, моя ванна. Я не знаю.
Я не встиг. Та я не встиг. Я його під ліжко запхав. Во. Во, та саме головне, що він не спалив. Я забувся дивана просто. Wait, 5 тіл. Та мені теж. Та візьмись. Та ти. Моя ванна, моя ванна, моя ванна, моя ванна. Він не залазив в ванну. Що тут? Все, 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 все. Нормально, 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 вроде бы. Треба якусь тумбочку. Тумбочку. Рей, перевернуть. Ікс, Ікс, та перевернись. Давай, давай. Що? А, ледве, ледве. Куда нам ще вообще ховати? Куда там ще ховати, я навіть не знаю. Та ну ти вже кільнув! Давай я в кусти кину. Давай я в кусти. Я в кусти кину. Він не спалив. Він не спалив просто. Та ну я.
Я буквально фізично там був жорстко і вообще не
Хз. Ладно, на відео і так вже йде цілих 24 хвилини. Ми тут отака і просто граємо. З вами був я, matvip21. А тут от ходи тут отака. Отака ми тут ходимо. Всім папа, виходить.